Всім привіт! А ви дивилися Флеш? Ми дивилися цілий серіал. І дійсно тут опис про Баррі Аллена. Все те саме було в серіалі. В серіалі теж був Баррі Аллен і всі ці герої, які тут описуються. І взагалі, оце все, що в одному фільмі, ми вже дивилися в серіалі. Серіал був відносно давно, то ми вже всі серії побачили, все могли оцінити. І просто цікаво, чи могли вони все основне зібрати в одному фільмі. Зараз покажу вам, який серіал, і розкажу обов'язково, чи фільм збігається. Бачите, Флеш. Тут був такий Баррі Аллен, американський серіал з 2014 року. Тобто ми дивилися і ми, в принципі, напевно, всі серії бачили. Треба ще буде уточнити, можливо, і не всі. Грант Гастін, Кендіс. Подивлюсь фільм, оціню, розкажу, наскільки збігається.